Всім вітання! Зараз ми будемо наносити декоративну штукатурку, поновлюємо стенди, будемо наносити наш новий матеріал діамант. Тут буде мапа світу, техніка. І що спочатку? Тобто у нас є вже підготовлена пошпакльована поверхня. Діамант, в принципі, він досить крупний, це перламутровий матеріал. І він може перекривати навіть деякі недоліки на стінах. Тобто це такий, можна сказати, матеріал універсальний, якщо люди там думають, що можна зекономити на штукатурці, то це якраз він підходить для цього. Спочатку ми наносимо фарбу ґрунт праймер, вона закольорована в такий же колір, як і буде діамант. Для цього потрібна невелика кількість праймера, достатньо літра на 10 квадратних метрів і навіть на 15.